Минулого тижня в місті був здійснений ремонт доріг на вулицях Олімпійській, Миру та проспекті Незалежності. Комунальне підприємство «Служба комунального господарства» підготувало та провело тендер, який виграло товариство з обмеженою відповідальністю «Дорбуд сімсот сімдесят сім» із селища міського типу Доманівка. Працівники цього товариства здійснили ямковий ремонт картами тих ділянок, які найбільш зруйновані. Фрезерувальна машина знімала частки старого покриття. Після механічного та ручного очищення вирізаних карт покриття було відновлено гарячим асфальтом. Загальна площа відремонтованих ділянок – три тисячі квадратних метрів. На час виконання робіт рух цими вулицями періодично обмежувався, щоб автотранспорт та спецтехніка не заважали одне одному. Ремонт був завершений менш ніж за тиждень, хоча за договором кінцевий термін виконання – тридцяте червня. Днями працівники служби комунального господарства нанесуть розмітку на проїжджу частину цих трьох вулиць, що зробить її більш зручнішою та безпечною.